Друзі, всім доброго ранку. Канал Сады Слободы на зв'язку. Сьогодні 9 березня, день народження нашого улюбленого Кобзаря. В цей день не можу просто не зачитати один з його найкращих віршів, який мені дуже подобається. Називається «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, ох, не однаково мені. Так що, друзі, такі сумні рядки якраз сьогодні дуже влучні до нашого часу. Як я і обіцяв, записую цей відеоролик з міста Бахмуту. Бахмут стоїть, тримається. Ситуація, чесно кажучи, тут дуже-дуже складна. Так, вже дійсно майже не залишилось нормальної можливості звідси виїжджати, але наші воїни роблять неможливе, б'ються, б'ються з останніх сил, тому що ми розуміємо всю значимість цього міста, цієї битви. От, що б там хто не казав, ця битва ще не програна, і навіть якщо нам прийдеться звідси відступати, то в цьому не буде, знаєте, якоїсь великої стратегічної помилки. Ми свою місію тут, в принципі, виконали на ура. Російський ворог був добряче потрьопаний на цьому напрямку. Дуже багато окупантів було знищено. Був виграний такий необхідний нам час. Пам'ятаєте, восени, на початку зими, росіянські пропагандони нас лякали, що от прийде зима, буде великий наступ з усіх боків. Іларіонов там щось кричав про великі там сили росіян, котрі будуть атакувати там з п'яти сторін. І бачите, завдяки тому, що от такі фортеці, як Бахмут, Мар'їнка, Угледар і ще багато-багато тут таких пекельних місць є. Завдяки тому, що ми тримаємось досі, то на інших напрямках про наступ підарів з інших напрямків навіть не може бути і слова, тому що ми, в принципі, добряче роздаємо їм тут і розматуємо їх тут. Так що такі справи, 9 березня, стоїмо, тримаємось.
Скажу так, буде наказ стояти, будемо стояти до останнього. Буде наказ відходити, відійдемо. Найголовніше, що тут свою місію ми виконали і виконуємо її досі. Так що, друзі, тримаємось. Всім велика подяка, хто пише мені коментарі, ставить лайки. Це, чесно кажучи, дуже мотивує. Мені дуже приємно читати ваші прекрасні побажання. Сподіваюсь, що скоро все це закінчиться. Блін, бо зараз така погода. Я б, чесно кажучи, хотів бути у теплиці, а не тут, на цій війні. Чуєте, от всюди вибухи, розбивають наше місто Бахмут. Он, подивіться, просто за моєю спиною згорівший будинок, п'ятиповерхівка. Не знаю, з чого це було влучання, але швидше за все це був ФАБ, тому що вибух був надпотужний. Скажімо, ну от бачите, просто вся п'ятиповерхівка просто вигорівша. От, тільки що був пакет градів по Бахмуту прилетів, от ви самі могли його чути. Ну от, і тут таке 24 на 7. Так що, друзі, давайте, ждіть, чекайте нових відосів, скоро я їх буду випускати і розповідати про ситуацію. Будемо ми тут залишатись, чи відходимо, чи будемо відходити, про все це я розповім. Слава Україні! Разом до перемоги!